Віра – це ми віримо в те, чого ми не бачимо. Ми його не бачимо, а звідки ми віримо в це? Через слово, яке ми чуємо. Да? Ми чуємо слово. Що слово дає? Нічого, правда? Ми багато слов говоримо, і багато цих слов мало що дає. Є слова, які діяльні. Да? Наприклад, начальник каже подчиненим, вони слухаються, йдуть, роблять роботу, і ми бачимо, хата будується, да? Дім будується. Крани працюють, люди працюють. Що? Хтось сказав, що треба робити, і вони роблять. Хтось щось рішав, щось жити, там збирали все і вирішили будувати. Да? Дають гроші на це, все необхідне, дають, і воно будується. Тобто слово матеріалізується, воно робиться видимим, так чи ні? Ну це ж було слово, хтось сказав, будемо строїти. І почали строїти. І воно строїться і побудується, дасть Бог, да? Значить, слово, воно невидиме, так чи ні? Але це слово, і написано, що на початку було слово. І слово було Бог, воно було в Бога, і все через нього почало бути, і без нього нічого не почало бути, що почало бути. В ньому було життя, і це життя було світло для людей. І світло в темряві світить, і тьма не об'яла його. Якби, ну, я говорю, але добре, коли я говорю, я знаю, що я говорю, я розумію це. Тобто Бог сказав слово і почав творитися видимий світ через невидимий. Через ангелів Бог творив цей видимий світ, в якому ми живемо. Але цей видимий світ свого часу він буде що? Знищений. Тобто він не може бути вічно, він тимчасовий. Вічний світ ми наслідуємо будущий вік, не тлінний вік. А цей вік який? Тлінний. Ми тут маємо тіло яке? Тлінне, да? Ми маємо тіло плоті, яке що? Піде в прах. Але плоть піде в прах. А тіло саме, воно є. Тобто, якщо я говорю, руки в когось немає, він відчуває, що вона ніби в нього є, то вона в нього є. Це просто фізично, тілесно, він її не має. А духовно вона все одно в нього є. І при Воскресінні, як ми читали за цих юнаків, які помирали, да, по закону, за предання батьків, за закон його, то він каже, я ці віддаю руки, не тільки язик, а й руки виставив, щоб йому їх відрізали. І каже, я їх віддаю і надіюся, що я їх знову отримаю. Від кого? Від царя віків. Нетлінного Господа Ісуса Христа, вже вони тоді вірою, вони вже говорили за Ісуса Христа. Тобто вони самі не усвідомлювали, що вони говорять, може, до кінця, але слова перед смертю, перед тим, що вони покидають цю землю, і вони не боялися, вони надію покладали на Господа. Це віра.
Це віра і дії, діючи чим? Опять же словом. Вони говорили, що вони отримають руки. А отримає він чи ні, як йому відрубали, і вони там жарили на сковороді вже, і вже іспарення було, вже воно смерділо все, і що могло бути ще? Люди фізично бачили одне, а другі люди проголошували зовсім інше, страдаючи. І казали, що вони воскреснуть, і вони будуть з Господом, і Бог над ними милосердиться, і може над цими тортурами, які вони витримують, Бог змилосердиться над іншим народом Божим. І так само проповідь Євангелія, яка тут проповідується в цій країні, скільки людей гноїли в лагерях, скільки вбивали, скільки вони оттуда так і не вийшли. А можливо, тут правили ті люди, які з владою співпрацювали, ще інше робили. І ми зараз не можемо там все розібрати, зрозуміти, але нам треба одне зрозуміти, що Господь є світло, і в ньому нема ніякої темряви. І нам треба йти Його дорогою. І незалежно від того, хто як там, що нам говорили, чи хто як поступає, нам показана дорога, якою нам йти. Ісус каже, я є путь, істина і життя. І якби я покладався, дивився на людей, я б давно соблазнився і вже впав би і пропав би. Нема мені куди дивитися, я вже надивився в цей світ. Я дивлюсь на Господа, йду за Ним і вірю, що я буду з Ним. І я маю це поприще земне проходити вірою, в надії на Нього, що Він мені поможе пройти всі випробування, всі спокуси. Він дав для мене все, все необхідне Він мені дав. Що Він мені дав? Заповідь, як поступати. І мені кожен день там дзвонять, там так, там так робиться, там так говориться, там те робиться, там з вами так поступають. Я говорю, слава Богу, що нормальний, хто так говорить? Слово Боже так говорить, щоб ми за все дякували, надію клали на Господа. Незалежно від того, як з нами поступають, а я надіюся, що Господь зі мною так не поступить. Бо я стараюся поступати з цими людьми, які зі мною так недобре поступають, якби хотів би, щоб зі мною поступили. І поступаючи так, я надію кладу на кого? На Господа, не на себе. Я ж не надіюсь на себе. Нема на що надіятися. Поклав надію на Господа. Написано, хто надію кладе на Господа, осоромлений не буде. Ти не осоромишся ніколи, якщо ти поклав надію на нього. Якщо ти так написано, і ти поклав на нього і тримаєшся того путі, незалежно від того, що відбувається, ти отримаєш. Через любу бурю і непогоду ти отримаєш те, до чого ти йдеш і стремишся. Тільки будь твердий, мужній і не бійся всяких цих випробувань, які восстане, які ворог буде лякати тебе, щоб тебе звести з цієї дороги, щоб залякати тебе, щоб ти жив опять в рабстві, щоб ти знов він керував твоїм життям, і ти постійно робив не те, що ти розумієш за внутрішнім чоловіком, а жив по зовнішньому, брехав, кліветав, лицемірив, І воно тобі вже знудило від того, але ти знов живеш в рабстві. Тому що треба, а як жити? Мені там, я з одними говорю там вчора, він каже, а як іначе жити? Я як, по заповіді треба жити? Та ні, там по заповіді. Тут дай людям волю, вони на голову вилізуть. Надо жити отак, як ми знаємо, понімаємо, так надо жити. Я говорю, ну давай. Живіть, я вже так жив. Поживіть ще ви так. Як ви такі уверені в цьому, що ви правильно йдете, то йдіть. Але це дорога, яка вас приведе до катастрофи. Все розвалиться впоследствии, ви руки опустите і скажете, да, є Бог, треба йти до нього. То нащо себе доводити, як блудний син, до такого життя, ні? Може зразу прийняти на віру Слово Боже, послухатися і йти цією дорогою. І тоді не зазнаєш біди, ніякої шкоди в житті. Але людина упорства не покоряється, і ну йди добре, іди, побачимо. І потім вже біля свинячого корита вже все протратить, вже нічого немає, і людина все каже, да, пропадає тут, а у батька слуги краще живуть раби, як я тут. Доуправлявся домом, без Бога. Так що нам дана влада управляти своїм домом, так чи ні? Ну вже часто ми їм не управляємо, вже управляємо хтось другий. Ми хочемо тільки не курити, ми хочемо тільки не пити, ми хочемо не матюкатися, але все ми це робимо кожен день. Чого? Бо ми раби. Раби гріха і неправди. А хто звільнить нас від цього рабства? Христос. Коли? Коли ми в нього повіримо, в те, чого не бачимо, довіримося Його Слову і будемо робити, боротися. Скільки маємо сили, а Він свої сили не дасть, і при спокусі дасть полегшення, щоб ми могли перенести і збавити нас від того чи іншого діла. І отак ми переходимо з віри в віри і йдемо. Буває, падаємо, знов встаємо. А куди йти? Є куди вертатися назад? То йдіть і не приходьте вже, да. Але ми все одно шукаємо, встаємо, виходимо, бо розуміємо, нема. Вже почувши Слово Боже, ти розумієш, вже в світі ти цьому не вживешся. Це як мені деякі казали, та лучше б я не знав би Бога, чим пізнавши і отак мучиться. Вже там житті нема, і там не життя, і тут не можу прийти ніяк. І людина мучиться. Добре тим, хто добре став і пішов. Довірився Господу, і їм добре. Хто вагається, Господь каже, не благоволить до того душа моя. То я йду, то я не йду, то я дивлюся світ, вони живуть, а я нічого не співаю, і мені треба це. Смирися до смерті, смерті потрібно якої там, вже що Бог дасть. Але є надія на вічне життя. Живи майбутнім, а не теперішнім. І ще, дасть Бог, і ще в цьому світі проживеш. Слава Богу.
Я в якихось питаннях вже давно вирішив для себе, що того не буде в мене в житті. Але Бог ще дав мені те, про що я вже смирився, вже відпустив, і вже я більш цього не шукав, і вже не хотів, вже смирився до микаранця. Там я точно отримаю. Бо Бог обіцяє, якщо я стараюсь жити для Нього і ходити перед Ним, то там я отримаю. Я зато знаю, куди я йду. І якщо там би хтось сказав, о ти вмираєш, в тебе є надія, я сказав, да, в мене є надія. Чого? Я старався. Як міг, я старався жити, ходити перед ним. Може, багато було і не так, багато помилявся. Но я старався. Чому? Я вірив в те, що буде воздаяння. А не в те, щоб тут тільки на землі мені устроїть своє життя і отут жити, і раді цього я живу і вірю в Бога, тільки щоб тут мені було добре. Ні. Але я і тут живу, і там ще жити буду, слава Богу. Дасть Бог, правда? Добре? А то тут мучаться, і ще там будуть мучитися. Хай Бог милує. Це дуже страшне положення. Значить, Господь дав все необхідне для людей. Чому ж люди не можуть воплотити те, що Бог дає в життя? Тому що ми во плоті, а сатана нас постійно лякає. І він каже, ти що собі накрутив? Ти що, нормальний? Та все нічого не вийде. Та завтра будеш ходити з протягнутою рукою. Вірить він буде. Йди робота, йди щось давай, шукай щось, давай, їдь туди на заробітки, треба то, треба жениться, треба то. Давай. Нема у вас успіху і не буде ніколи. Ви все время будете падати. Тому що ви не вірите в те, що Бог каже. А Бог каже, я устрою твоє життя. Храни мир мій, вір слову моєму, довірся мені. І я звершу те ж всі твої бажання, які ти хочеш, я звершу в твоєму житті. Це просто як подарок тобі буде за те, що ти йшов за мною і довіряв мені. І кожен день одне те саме, я спілкуюся з людьми, одне те саме. Чого так погано, чого так все, чого Бог не чує, чого Бог не бачить, і чує, і бачить. А в чому проблема? Проблема в нас. Ми не робимо те, що Він каже. Ми лукавимо, ми лицеміримо, ми брешемо, ми не довіряємо Господу, а потім ще хочемо Його винним зробити, чи людей робимо винними. При чому тут люди? Це наше положення таке. Бачивши народ, 5 розділ, він зійшов на гору і коли сів, приступили до нього ученики його і, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться.
Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи мене ради. Радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Так гнали і пророків, які були до вас. І ще раз читаю, 11 вірш. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи мене ради. Радуйтесь і веселіться. У той момент я маю радуватися і веселитися, коли мене несправедливо будуть бити, судити, чи вб'ють мене несправедливо. Я маю радіти тоді, да? Ну так написано, радійте. А як радіти, коли стільки смутку в той час, правда? Бо велика нагорода ваша на небесах. Вірую. Вірую. В царя віків нетлінного. Вірую, що буде воскресіння. Вірую, маю надію. Так гнали і пророків, які були до вас. Ви сіль землі. Якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що бути викинутою геть на потоптання людям. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить всім у домі, так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а виконати. Бо істинно кажу вам, доки існуватиме небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде із закону, поки не здійсниться все. Отже, якщо хто порушить одну з цих заповідей найменших і навчить того людей, той найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Кажу бо вам, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не війдете до Царства Небесного. От і перевершуємо праведність. А як її перевершити? Отак, протистояння по заповіді.
Не судити нікого, а молитися за людей, да? Пролом ставати за людей. За блудниць, за тих крадіїв, за розбійників. Ви чули, що було сказано древнім: не вбивай, а хто вб'є, підлягає суду. Я ж кажу вам, що всякий, хто гнівається на брата свого даремно, підлягає суду. А хто скаже на брата свого рака, підлягає Синедріону. А хто скаже потвора, підлягає геєні вогненій. Отже, коли ти принесеш дар твій до жертовника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там дар твій перед жертвенником і піди перше примирися з братом твоїм. І тоді прийди і принеси дар твій. Мирися з суперником твоїм швидко, доки ти на дорозі з ним, щоб суперник не віддав тебе судді, а суддя не віддав тебе слузі, і не вкинули б тебе у в'язницю. Істинно кажу тобі, ти не вийдеш звідти, поки не віддаси останній кодрант. Ви чули, що було сказано древнім: не чини перелюбу. А я кажу вам, що всякий, хто поглянув на жінку, жадаючи її, вже вчинив перелюб з нею в серці своєму. Ось собі боротьба, щоб не вчинити жінкою перелюба в серці, щоб не дивитися на чужу жінку з пожадливістю, треба молитися і благословляти, щоб в них був крепкий, міцний шлюб. Бажати того, що ти бажаєш собі в здоровому розумі. І так потім буде з твоїми дітьми і з тобою буде. І внуками, і правнуками, бо ти заклав добру основу, ти боровся. І ти бажав всього, що бажаєш собі в здоровому розумі, ти собі не попускав блудної думки в серце. Якщо ж праве око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе. Це не говориться про очі, це говориться про брата і сестру, які звелися і пішли цими дорогами. То лучше вилучи їх з-поміж себе, лучше тобі без ноги, чи без руки, чи без Бога, чи без ока війти в Царство Боже, чим з двома очами і з двома руками бути вкинутими в гієну огняну. Якщо ж праве око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один із членів твоїх, аніж щоб усе тіло твоє було ввергнуте в гієну вогнену. Бо ми є тіло Христове. І ми маємо розуміти, що ми є тут в цій общині, ми є члени один одному. Якщо ми прийняли хрещення по вірі, ми вже війшли в заповіт з Господом. І ми маємо жити відповідно.
І коли правиця твоя спокушає тебе, відсічи її та кинь від себе. Бо краще для тебе, щоб загинув один з членів твоїх, аніж щоб усе тіло твоє було ввергнуте в гієну. Сказано також, коли хто розводиться з жінкою своєю, нехай дасть їй лист про розлучення. А я кажу вам, хто розводиться з жінкою своєю, хіба що через її любодійство, призводить її до перелюбства. Якщо не за перелюбу, да, розводиться, то дає їй повод перелюбствувати. Якщо вона зрадила мені, то я можу з нею розвестися, бо можу прийняти, як вона кається, це вже моя справа. Но я маю право її з нею розвестися. Бо вона не встояла в заповіті, так чи ні? Вона зрадила мені. А я кажу вам, хто розведеться з жінкою своєю, хіба що через її любодійство, призводить її до перелюбства. І хто візьме шлюб з розлученою, той перелюбствує. Ще чули ви, що було сказано древнім: не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви твої. А я кажу вам, не кляніться зовсім, ні небом, бо воно є престол Божий, ні землею, бо воно є підніжжя ніг його. І хто клявся, то всім треба посповідуватися. Чули? Все, що ви Богу обіцяли, не виконали, все треба посповідувати, щоб кров Христа вас омила від тих обітниць, бо вони всі на вас висять. Розуміли? А я кажу вам, не кляніться зовсім ні небом, бо воно є престол Божий, ні землею, бо воно є підніжжя ніг його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя, і головою твоєю не клянися, бо не можеш жодної волосини білої або чорної зробити. Нехай буде слово ваше так, так, ні, ні, а що зверх цього, те від лукавого. Ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб, а я кажу вам, не протився злому. Оце заповіді. Закон так говорив. Він каже, а я кажу, ні, не протився злому. Але якщо тебе хто хоче вдарити в праву твою щоку, підстав йому і другу. І тому, хто захоче судитися з тобою, верхній одяг твій взяти, віддай йому і сорочку. І хто примусить тебе йти з ним одне поприще, йди з ним два. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Коли ти маєш над собою, і ти розумієш, що воно тобі ні на що не треба, і ти міг би йому дати, то дай. Ви чули, що було сказано, а давши, не чекай назад нічого, забудь, що ти йому дав. Ви чули, що було сказано, люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших. Ого, а як же ж його полюбити? Молись за нього, благотвори йому.
Пролом, ну вставай за нього, за його родину, за його дітей. Молись, щоб його життя було устроєне, щоб він добре жив з жінкою своєю. Молися і бажай все, що бажаєш на собі, бажай своєму ворогу. Благословляйте, а не проклинайте. Благословляйте, щоб наслідувати благословіння. Як благословляєш, так і мать буде в житті. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас, щоб ви були синами Отця вашого Небесного, бо Він сонцем своїм осіяє злих і добрих, і посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли ви любите тих, хто любить вас, яка вам нагорода? Чи не те саме і митарі роблять? І коли ви вітаєте тільки друзів ваших, що особливого робите, чи не так само і язичники чинять? Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Стережіться, не творіть милостині вашої перед людьми, для того, щоб вони бачили вас. Інакше не буде вам нагороди від Отця вашого Небесного. Отже, коли твориш милостиню, не сурми перед собою, як роблять лицеміри в синагогах і на вулицях, щоб прославляли їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. У тебе ж, як твориш милостиню, нехай ліва рука твоя не знає, що робить правиця твоя, щоб милостиня твоя була потаємною, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. І коли молишся, не будь як лицеміри, які люблять молитися у синагогах і на перехрестях, зупиняючися, щоб бачили їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли молишся, ну ми ще не вміємо молитися, то у нас це. Нам ще треба навчитися молитися, щоб потім отакими не бути. Так чи ні? Так що у нас друга проблема. Нам треба навчитися молитися. Але Христос каже, учні прийшли, каже, навчи нас молитися. Він каже, моліться так, Отче наш, там все є. Як не знаєте, як молитися. А як хочеш помолитися з Богом поговорити, то треба глибоко смиритися в душі і в серці своєму, і тут говорити на рівні серця, а не на рівні мозгів твоїх. Наговорив там правильних слов. І що толку? Кому ти розказував? Ти ж, коли молишся, увійди до кімнати твоєї, зачинивши двері твої, помолися Отцю твоєму, який у тайні. І Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Перед Богом в тайній комнаті покаявся, а вийшов там, покурив, попив, там собі все, потім прийшов. Поможіть мені.
А дорога, якою ти йшов, ти хоч знаєш чи ні? Яка вона була? Я пішов в тайну кімнату, помолився Богу в тайні, коли прийшла спокуса, витримав її. Бог мені дав покаяння явне. І досі я з Богом, більше як 30 років. Тільки завдяки тому, що я покаявся в тайній кімнаті, не перед людьми я каявся, а перед Богом, наодинці, як мені пояснили, так і покаявся. І вже ставши, і вже я, коли серце казало не роби, я вже не робив того, вже боровся. А ми каємося, потім йдемо, грішимо, то що ми каємося? Перед ким ми ходимо? Треба прийти в тайні до Бога. Бог, бачачи таємне, воздає явне. Зачинивши двері твої, помолися Отцю твоєму, який у тайні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що в багатослів'ї своєму почуті будуть. Не уподібнюйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте раніше за ваше прохання до Нього. Моліться ж так. Тобто знає раніше прохання нашого, що ми хочемо, да? То став собі, смирився, Боже, я втомився, я не хочу так жити. Він почув тебе. Іди, куди? Та йди куди хочеш. Ну, пішов собі, зустрів друга на дорозі. Мальборо, коньяк, давай за встречу. Ти ж покаявся, тихенький голос, ти ж покаявся. Ай, давай, потім ще покаємося. Смішно, правда? Не смішно зовсім. Ти не пройшов спроби. Ти недостойний. Іди далі броди. Скільки буду ще бродити? Та я тут мене питаєш. Броди, йди далі. Не уподібнюйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте раніше за ваше прохання до нього. Моліться ж так. Ну і Отче наш тут молитва. І далі, 14 вірш. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, прости нам, як ми прощаємо ворогам, да? Як ми їм прощаємо? От козел, от скотина, та ти що? Ну це ж ти прощаєш так, ні? Чи ти кажеш, Господи, прости, помилуй, не вміни, а мені дай сили перенести, бо мені важко, знов мене шукали, знов мене обдурили, знов мене використали, я дякую за все, Боже, хоч тяжко дякувати, але я тобі дякую, в тебе нема неправди, бо я колись дурив і не раз. Дай мені сили витримати ці спокуси, дякуючи тобі і благословляючи всіх людей, і бажаючи їм всього, що бажаю собі. Це ж невидиме, правда? Ніхто ж не бачить цієї боротьби. Чи хто бачить? Бог бачить.
Бога. А я хочу, щоб люди побачили. Ти ходи перед Богом. Прийде час, то Бог і людям покаже, правда? А будеш ходити перед людьми, то ти Бога не знаєш. Ти лицемір. Ти робиш про людське око, милостиню твориш, всім трубиш, всі розказуєш, що ти там робив. Так? Тому дав, і тому поміг, і там зробив. Молодець. Награди тобі ніякої не буде.